Мама трьох синів просить допомогти врятуватися. У тридцятивосьмирічної уродженки Коломийщини виявили рак грудей. Юлію Футрук готові оперувати австрійські медики, але потрібні п'ятнадцять тисяч євро. Родина жінки таких грошей не має, а тому звертається до усіх небайдужих, щоб зібрати необхідну суму, а це понад півмільйона гривень. Є усього тиждень. Кожен із нас може врятувати життя молодої жінки із Прикарпаття. Номер картки ПриватБанку ви бачите на екрані.
Пару місяців після того, як я закінчила грудне вигодовування третьої дитини, у мене заболіла грудь, я звернулася до мамолога, сказали, що рак. Типу, чути такий діагноз в свій адрес є е, таким великим стресом. Тут мені лікарі запропонували лягати вже на хімію, потім видалення е, лімфовузлів, видалення груді. Також казали, що буду зупиняти менструальний цикл, а також потім е, видалити потрібно яйники, щоб ці гормони не провокували знову ріст клітин. В Австрії пропонують інше лікування, хотіла би скористатися цим шансом. Лікарі згодилися прийняти мене на лікування, але для цього необхідно п'ятнадцять тисяч євро, якщо все обійдеться без хімії. Тому я зараз звертаюся до вас допомогти мені подолати цю хворобу з Божою допомогою. Прошу, допоможіть, хто чим може, тому що кожна ваша гривня є цінна для мене, і я вірю, що Бог віддячить вам стократно.